У сьогоднішньому уривку Євангелії Христос, користуючись певною нагодою, Він провадить певний курс. Він говорить до своїх учнів, він говорить для всіх оточуючих, які були біля нього. І він говорить про таку чесноту, може не з кардинальних, але дуже важливу чесноту, якою є смирення. Він, користуючись ситуацією, дивиться, що відбувається, коли люди сідають до столу, і кожен намагається зайняти, відомо, якесь місце, яке було ближче до господаря, місце більш очільне. Він є одним із запрошених, але він не перестає навчати. Або в цій конкретній ситуації треба сказати, що це не є стільки навчання, скільки виховання. І він, користуючись нагодою, поспішає, звичайно, виховувати не тільки людей, які були поруч з ним, але сьогодні і нас, через дві тисячі років після цієї події. Сьогодні, як ви знаєте, в нашій церкві розпочинається тиждень виховання. В наступну неділю матимемо такий лист від відповідної комісії нашої конференції єпископату. І протягом цього тижня, напевно, всі говорять про навчання, говорять про виховання, бо відкриваємо нову сторінку. Але так якби на маргінесі, так, на полях сьогоднішньої, сьогоднішніх наших роздумів, хотів би сказати, що в нашій освіті дуже часто з'являються такі гасла, які говорять, що школа, інститут – це для навчання, а виховання вдома. Хочу пригадати слова видатного педагога пана Сухомлинського, який говорив, що освіта без виховання – це меч в руках безумця. Пригадаймо собі, що ті люди, які влаштовували концентраційні табори і крематорії там, це були фахівці високого такого штаму. І багато інших ще помилок в історії світу зробили люди дуже досвідчені, але правдоподібно невиховані. Невиховані не тільки для життя на землі, але перш за все для вічності. Отож, Христос сьогодні виховує людей, які є поруч із ним, і Він говорить, коли ти будеш запрошений на якийсь, на якусь таку вечерю, шукай, знаходь місця остатні, не перші. І говорить про конкретну ситуацію. Бо тоді треба буде, щоб ти встав, бо прийде хтось більш заможний від тебе. Треба було, щоб ти пересунувся десь на край, власне, цього стола. І це не буде так добре. Але Все, про що Христос буде говорити далі, начебто оця ситуація, вона якби заперечує. Тобто, знову ж таки, йдеться начебто не про смирення, а тільки про те, щоби сісти тихесенько в кінці стола і щоб тебе обов'язково підтягнули, вивели тебе на чело, якби так, на головне якесь місце, і тобі тоді буде велика пошана. Але роздумувати над цим уривком в такому ключі – це все одно, що повернутися до першого чуда в Кані Галілейській і зупинитися тільки на тому, що Христос може з води зробити вино, а не піти далі до слів, наприклад, Марії, тобто глибше, може не далі, але глибше до слів Марії, яка скаже: «Зробіть лише те, що Він вам каже». І треба зазначити, і не тільки в випадку перемінення води в вино. Тобто в будь-якій життєвій ситуації зробіть так, як Він вам каже. Оце є глибина. Христос, коли говорить сьогодні про питання стола, займання місця, коли Він говорить про також смирення, коли Він говорить про запрошення до столу не тільки видатних людей, багатих сусідів, твоїх друзів, але так само людей і потребуючих, він насправді говорить не про сьогоднішню ситуацію, він говорить про перспективу цілого життя, і він говорить також про вічність. Бо саме в вічності ми будемо мати пораховано те, кого ми запросили на такі вечері, кого ми, кому ми насправді послужили. І Христос підкреслює, серед тих, які не можуть тобі відплатити. Хочу сьогодні не вдаватися всі в деталі цього стола і в кожне слово насправді, але зосередитися, однак, на оцій чесноті, яку Христос пропонує сьогодні кожному своєму учневі, тобто кожному, хто йде за ним. Це є чеснота смирення. Ми в акламації перед Євангелієм ми співали, що Христос є сумирне і лагідне серце. Ми дуже часто, молячись літання до серця Ісуса, ми говоримо: Господи, вчини наші серця подібними до Твого. Це не є навчання, це не є освіта. Освіта – це показати, на якій сторінці молитовника є ця літанія. А це є виховання. Просити Господа про переміну серця і його перемінювати. Тобто не тільки розум, не інтелект, але власне серце. Серце, яке є смиренне, смиренне на взірець серця нашого Господа. Коли Христос навчав, коли Христос робив наганяй для фарисеїв, ми не можемо якби з однієї сторони сказати, що Він був смиренний.
але смиренний. Тобто він був підпорядкований під Божий закон, і він передавав цей закон тим, які хочуть чути, і тим, які не хочуть цього робити. Повернімося до сьогоднішніх читань. Ми розпочинаємо з вами навчальний рік. Кожен, напевно, учень там, першого вересня або тоді, коли дістане книжки, завжди гортає цю книжку, правда, дивиться, про що ми там будемо говорити. Згадайте, да, ту цікавість нашу ще за часів школи. Тобто це є підручник, який, звичайно, затверджується Міністерством освіти і науки. Це є підручники, які змінюються, змінюються в них деякі факти, але хоч, ні, факти, кажуть, не змінюються, змінюється певна інформація. А, але хочу повернутися до першого сьогоднішнього читання з книги «Мудрості Сираха». Хочу сказати, що для ізраїльтян в своєму часі саме ці книги були підручником, який, прошу зауважити, він не змінюється. Проходять тисячі років, і на ньому, на цих словах, на цих підручниках можна далі і далі вчитися. Тобто інші якісь тенденції у суспільстві, певні якісь пріоритети, вони можуть змінюватися. Дещо відходить в сторону, дещо навпаки набирає якихось нових таких кольорів, як, наприклад, під час цієї війни в житті кожного із нас. А ці слова, про які говорить сьогодні Сирах, коли говорить про смирення, коли звертається і каже «сину мій», і потім наступає оце речення такого виховного характеру, а воно приводить людину до того, щоб в житті так насправді ця людина була щасливою. Так, ми знаємо, що ці книги, які ми читаємо, святі книги, Святе Письмо, яке є настольною книгою для кожного християнина. Ми постійно живемося цим словом, і то на кожен день, не тільки в неділю, на кожен день, як звичайним хлібом. Воно намагається перевести нас у, будемо говорити, світогляд або філософію, не завжди таку, яка є в нас поруч із нами, в тому світі, в тому суспільстві, в якому ми перебуваємо. Так, звичайно, в цьому світогляді, наприклад, в закритому монастирі буде правдоподібно легше, ніж для людей, які працюють в оточенні далеко невіруючих людей. Хочу поділитися одним таким спостереженням, яке я мав Колись, в, перебуваючи в Сполучених Штатах, був запрошений до театру, до Метрополітен опери, так, в Нью-Йорку. Знаєте, дуже солідний світового масштабу театр. Але один момент мене дуже вразив. На початку спектаклю, звичайно, всі сідають на свої місця. Після антракту є завжди люди, яким, може, не сподобалася ця вистава, або люди, які прийшли тільки подивитися на вистрій так, цього театру. І після антракту люди навіть забирають свої речі, там навіть зі своїми речами, я був взимку, тому навіть з куртками входять просто на зал. Ну і видно, що ці люди вже зібралися і пішли. І тоді люди, які сидять на гальорці або десь там на балконах, вони тихесенько-тихесенько виходять вперед, займають місця дещо ближче, з цілком зрозумілих причин. Так, краще бачити, краще чути, але вони заплатили за гальорку. Так? І е, коли е, той е, мій супутник, який мене провадив, також священник, він сказав, давай перейдемо вперед. Я кажу, як? Тобто в мій світогляд це не входить. Ні, бо в нас, ну, як ти купив місце в будь-якому ряду, ти залишаєшся до кінця. А він каже, ні, але тут прийнято так. Я зараз не про оперу, я зараз не оцінюю цю ситуацію, тому що хочу зазначити, що навіть люди, які дивляться за порядком в тому театрі, вони не заважають тим людям виходити вперед. Тобто це утерті, будемо говорити, певні правила. Але я хочу, щоб ми знову повернулися до Євангелія, щоб ми знову повернулися до християнського життя. В нас є утерті деякі правила, поведінкові форми, в нас є утерті певні навіть звички, про які ми всі знаємо. Але сьогодні треба дуже собі чітко зазначити, на небі вони можуть бути чужими. На небі вони можуть бути неприйнятними. Я не буду тут доводити, бо всі ми про це чудово знаємо. Ми розпочинаємо навчальний рік. Задаймо собі запитання, що ми ставимо перед собою за ціль перед цим навчальним роком? Сьогодні я познайомився знову з студентом, який прибув до Києва з іншої області нашої, нашої держави. Він поступає, він очікує, він поділився, що він хоче якби осягнути в своєму житті, ким він хоче стати після закінчення цього навчання. Так, отримання, звичайно, нового фаху, професії – це є норма. Але я хочу сказати про інше. Дуже багато з того, чого ми навчаємося, навчає нас займати перші місця в нашому суспільстві.
Навчає нас бути, власне, в цьому суспільстві принаймні не остатніми. Бо той перший завжди буде мати вирішуючий голос, той перший завжди буде мати більшу заплатню, або принаймні для деяких людей і це вистачає, буде мати більше лайків. Але Христос говорить сьогодні про щось інше. А Він говорить сьогодні про філософію, яка попровадить нас до вічності. Філософія – це полюбити мудрість. Перша книга, вона була із цього збірки книг Святого Письма про мудрість. Отож, ця філософія запрошує нас сьогодні, щоб ми полюбили те, що цінується на небесах. Це не єдиний уривок Святого Письма, який говорить про те, що оцінка земного не завжди співпадає з оцінкою вічності. Деякі люди, які колись приходили, прибували на, не можна сказати, необітаємі острови, але острови, які обітали ці аборигени місцеві, і бачили, як вони там ногою можуть там підштовхувати якусь там велику перлину, яку можна було продати і зробити цілий маєток. Але вони не знають цінності її. Багато інших уривків саме про це говорить. Отож, ми на початку навчального року, під час якого маємо доцінити і задати собі запитання, що ми маємо осягнути? Чого ми насправді шукаємо від цього навчального року? Чи тільки отримати знання, щоб стати першим у суспільстві, щоб стати кимось там видатним, або попросту організувати собі таке життя тихе, безтурботливе і якнайшвидше з пасивним доходом. Це ідеал. Тобто мати таку непильну, добру, спокійну роботу, а потім пасивний дохід на старість років. Христос змушує нас сьогодні дивитися далі. Він змушує нас сьогодні підготуватися до того, щоб на небесах також засісти на цю вечерю вибраних, щоби на небесах бути також запрошеним господарем, ми знаємо ким, нашим Господом, бути запрошеним стати учасником і посісти не останнє місце. Хочу ще поділитися одним таким прикладом, який вразив мене вчора. Всіх нас сколихнула вчора новина про смерть, трагічну смерть, вбивство, так треба сказати, Андрія Парубія. Не про політику зараз. Але коли в соціальних соцмережах я бачив відгуки людей про нього, то після, ну, майже двох практично відомих полі-, таких політичних позицій, які він займав, в яких він записався в історію, так, нашої держави, була ще одна річ, яку, на яку звертали увагу дуже багато людей. Яка? Простота і смирення. Господь є тим, хто насправді оцінює. І тут я з цього місця маю обов'язково це сказати. Але дуже багато людей, навіть невіруючих, доцінюють чесноту. Доцінюють чесноту, яка насправді важлива, і так оказується не тільки в християнському житті. В християнському житті тим більше. Просимо доброго Господа, щоб Він сам навчив нас оцій чесноті. Щоб цей рік, зокрема, бо, можливо, нам треба буде формуватися в таких кардинальних чеснотах, неможливо, а напевно, перепрошую, як віра, любов, надія. Але так само, щоб Господь допоміг протягом цього року нам навчитися і в цій кардинальній, в цій чесноті, моральній чесноті, якою є смирення. А це означає завжди і кожного дня, не час від часу, але кожного дня ставати перед обличчям правди. Перед обличчям правди, яка, звичайно, походить, сама правда, істина, вона походить від Бога, можна було б сказати, ким я є, так насправді. Не ким себе вимальовую, ретушую фотографії, не хочу виглядати, але ким насправді є. Щоб ми насправді навчилися розпізнавати свій стан сумління, вміли це зробити кожного дня, закінчуючи свої щоденні справи, могли стати перед Богом і в великому смиренні сказати: Господи, я подобався Тобі сьогодні. Господи, я виконав сьогодні Твоє слово, яке Ти спрямував до мене. Господи, я був сьогодні Твоїм учнем. Зробити такий іспит сумління, знайти ті моменти, в яких, мабуть, ні, або знайти ті моменти, які завтра ми будемо розвивати. І завтра знову розпочати день в такому удосконаленні, власному удосконаленні не в тому, чому навчає світ, але в тому, чому навчає Господь. Виховує нас кожного дня, кожного місяця, кожного року. І для тих, які завжди чекають якоїсь певної оказії, початку нового року, початку, не знаю, життя в новому помешканні чи якесь інше, сьогодні добра оказія. Початок навчального року, який буде завтра. Початок якоїсь певної сторінки, такого академічного року, відновлюються в своїй, в своєму служінні групи парафіальні, різні рухи. Я сьогодні звертаюся не тільки до учнів, до студентів, я звертаюся сьогодні до кожного християнина. Знайди себе у школі Ісуса.
Знайди себе у цьому процесі виховання для чого? Для життя вічного. Нехай сьогодні маленькими кроками ти вже будеш відчувати, що до цього неба наближаєшся. Апетит, кажуть, приходить під час їжі. Дуже багато речей ми пізнаємо тоді, коли починаємо їх практикувати. Отож, заохочую особливо тих, які, можливо, в цій області такого духовного виховання, розвитку, десь стоять в ар'єргарді, десь стоять позаду інших. Долучитися до церкви, яка прямує за Ісусом, яка слухає Його, яка приймає інколи незрозумілі слова, яка роздумує над цими словами на взірець Пресвятої Діви Марії, яка зберігала слово, яке не розуміла в своєму часі, але зберігала його у своєму серці. І ті, які роблять оці кроки, можливо, інколи з помилками, але роблять кроки уперед. Після богослужіння ми уділимо благословення сьогодні, звичайно, дітям, благословення для молоді, освячимо їх шкільне приладдя. Уділимо благословення також і вчителям. І я так прошу, щоб саме вчителі, професори, вихователі, які також розпочинають цей академічний рік, вийшли благословення першими, щоб вони були тими, які не тільки навчають, але виховують. Тими, які не тільки самі спізнають істину, але будуть мати відповідні сили, наснагу, вміння їх передати. І нехай в цьому році Господь зробить нас ближчими до себе за нашою участю, як ми сказали. Нехай так станеться. Амінь.